Проблема доріг у Тячеві та районі актуальна і сьогодні. Цього разу в районній раді взялися за дороги державного значення, оскільки люди продовжують скаржитись на їх відсутність. На першому пленарному засіданні двадцять шостої сесії депутати Тячівської районної ради розглянули і підтримали програму розвитку дорожньої інфраструктури та інвестиційної привабливості Тячівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік за рахунок покращення стану автомобільних доріг загального користування місцевого значення в межах населених пунктів.
Звичайно, що проект криве два мільйона. Ми розуміємо, що селищна рада не має в бюджеті два мільйони, має тільки двісті тисяч, і ми даємо два мільйона з районного бюджету. Нема резону відремонтувати Тереса, потім залишити Криве, а потім відремонтувати Терново. Ми пройшлись по кожному населеному пункту. Ми на даний час маємо проект на руках. Ми маємо на руках вже експертизи.
Коштів, які виділяють з бюджету на ремонт цих доріг, а це один мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень на дві тисячі п'ятнадцятий рік недостатньо. Необхідно спрямувати їх з районного бюджету, бюджетів селищних рад, сільських рад та інших джерел фінансування на ремонт шляхів у межах населених пунктів. На реалізацію програми пропонують залучити дванадцять мільйонів гривень з районного та двадцять мільйонів з бюджетів місцевих рад. Ще вісім мільйонів залучать з інших джерел.
Наших доріг місцевого зач-, місцевого значення загального користування в Тячівському районі ми з районного бюджету, з районного бюджету плануємо дванадцять-чотирнадцять мільйонів, плюс з бюджету сільських селищних рад орієнтовно шість мільйонів. Уже розроблений проєкт, в середу ми розпочнемо капітальний ремонт доріг. Я маю на увазі не ямочний, капітальний. Що це означає? Це означає, що окремі участки будуть картами і окремі будуть суцільне покриття асфальту. Це надасть можливості нам від Тересва до Ущорну і від Бедевлі до Ущорну, Вільківці, Лази, Нересниця і Новоселиця мати якісний капітальний ремонт доріг, що дасть можливість років на три, на чотири, на п'ять, максимум, надіємося, на шість забути про тих доріг.
Перший транш у розмірі п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень з районного бюджету спрямують на ремонт автодороги Тересва-Нересниця. Проектно-кошторисну документацію для цього вже виготовлено. Ці дороги сьогодні непридатні для їзди, але тут дуже інтенсивний рух. Ось як реагують місцеві.
Вона минулого року робилася, але то що, то, то на місяць. Вона минулого року, вона кожного року робиться, робиться і списується.
Проблема доріг – це найбільша проблема району, тому треба відкинути зайві амбіції і зробити все, аби якісно їх відремонтувати у цьому році, наголосив Василь Йовді. Ця частина дороги вже буде реконструйована за два тижні.